Доброго дня, діти! Я вітаю вас з початком нового дня та початком нових знань. Сьогодні я хочу з вами поговорити про особисту гігієну. Що це взагалі таке і для чого вона потрібна? Сьогодні до нас завітав хлопчик Андрійко. Це Андрійко. Він завжди веселий та привітний, а чомусь він сьогодні засмучений. Чи все в нього в порядку? Подивіться, будь ласка. Чи все в порядку з нашим Андрійком, хлопчиком? Хто мені скаже?
Ні.
Ні, а чому ні? Скажи, будь ласка.
Тому що він брудний.
Звичайно, тому що він дуже брудний. А хіба можна бути таким нечупарою? Хіба можна бути таким брудним? Скажи, будь ласка, Марк.
Ні.
Ні, Андрійкові потрібно негайно помитися. А що для цього потрібно, малята? Скажіть, будь ласка, Вероніка. Що потрібно для того, щоб ми помився наш Андрійко?
Надо ванну.
Ванна потрібна. А ще потрібно, чим ми миємося? Водичкою, так? А що ще нам потрібно?
Води.
Скажіть, будь ласка.
Милом.
Мило, звичайно. А ну, давайте подивимось. Зараз. Ці речі ми називаємо предметами гігієни. А для чого потрібне мило, малята? Скажіть, будь ласка.
Щоб митися.
Ми можемо мити лише рученята, у нас є мило, і є інше мило для тіла. А мило яке в нас, малята, скажіть, будь ласка?
Жидкое бывает и твердое бывает.
А ще наше мило пахне, так? М'яке, пухнасте. З нього ми можемо зробити навіть бульбашки, так? Коли ми його намилимо рученятами, ми можемо отримати бульбашки. Звичайно. Малята, а який рушник? Скажіть, будь ласка.
Бубисок.
Який рушник, малята, скажіть, будь ласка?
Полотенце.
М'який і також пухнастий. А чи потрібно користуватися, щоб зробити зачіску нашим рушником? Скажіть, будь ласка. Для того, щоб ми наше волосся могли розчесати, щоб ми могли його, наприклад, не знаю, просто розчесати. Що нам потрібно, малята?
Расческа. У мене є.
Розчоска, звичайно.
У мене
Молодці, малята, ви знаєте це. Скажіть, будь ласка, щоб руки та личко були чисті, що нам потрібно кожного ранку робити?
Вмивати обличчя, так, малята? А щоб зубки були наші білі, чисті і здорові. Скажіть, будь ласка, що ми кожного ранку повинні робити?
Чистити.
Зубки наші чистити. Все правильно. Давайте подивимося. Ми повинні знайти серед цих всіх предметів засоби гігієни, які потрібні для того, щоб купатися, для того, щоб, наприклад, зубки чистити, мити ручки, голову мити і так далі. Скажіть, будь ласка, чи розчіска нам потрібна для того, щоб ми були не брудними, щоб ми були розчісані, щоб у нас зачіска була така, як потрібна?
Да.
Да.
Звичайно. Скажіть, будь ласка, а це що зображено таке?
Мило.
Мило. А чи потрібно нам мило для того, щоб ми були чистими? Звичайно. Чи потрібен нам рушник?
Да.
А чашечка нам потрібна?
Ні.
Ні, звичайно. А шампунь духмяна, пахуча нам потрібна?
Да.
Звичайно. А туалетний папір нам потрібен?
Ні.
Туалетний папір – це також засоби гігієни. Чому гігієни, я вам зараз розповім. Тому що туалетний папір потрібен для того, щоб ми були чистими після того, як ми сходили до туалету. Наприклад, ви сходили до туалету, і чим ми витираємося?
Бумага.
Бумагою, звичайно. Скажіть, будь ласка, а ось ця іграшка, качечка, потрібна нам?
Да.
Ні. Для того, щоб бути чистими, нам іграшки не потрібні. А зубна щітка потрібна нам?
Да.
А для чого нам зубна щітка потрібна?
Да.
Скажіть, будь ласка.
Да, зубки.
Зуби.
Зубки чистите, а у вас є зубна щітка?
Да.
Да.
Ну, у мене,
А якого вона кольору?
ну, у мене не обична, а у мене даже зубна щетка з присоскою.
Клас, як чудово! Вероніка, а в тебе якого кольору зубна щітка?
Ожого.
Ой, як чудово! Добре, давайте далі продовжувати. А м'ячик нам потрібен для того, щоб бути чистими?
Ні.
В жодному разі.
Ні.
А банан потрібен, щоб бути чистими?
Ні.
Ні.
В жодному разі ні. Молодці, діти. Діти, а скажіть, будь ласка, коли ми відкриємо кран, як водичка робить?
Хлюп, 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 крап, крап, крап. Так?
Угу.
А давайте повторимо для того, щоб дівчинка змогла помити свої рученята. Хлюп, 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 крап, крап, крап.
Хлюп, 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 хлап, хлап, хлап.
Молодці, малята, ми допомогли дівчинки помити рученята. Так. Андрійко дуже любить купатися в ванні з іграшками та піною. Але піни так багато, що іграшки в піні цій загубилися. Знайдіть, будь ласка, їх і розкажіть, що це. Марк, скажи, будь ласка, яку першу іграшку ти знайшов серед піни?
Мячик.
М'ячик є, так. Вероніка, скажи, будь ласка, яку іграшку, крім м'ячика, ти ще бачиш серед піни?
Уточку.
Качечку. І давайте я відповім на третє. Я бачу машину. А тепер, малята, давайте допоможемо прибрати піну, щоб ми могли дістати наші всі іграшки. Давайте ми сильно-сильно подуємо, подмухаємо, щоб піна наша зникла. Ану швидше, дужче, дужче дмухаємо. Набираємо легені і дуємо. Ой, які ви молодці, ви впорались так швидко, чудово дули, молодці. Малята, скажіть, будь ласка, а яка іграшка знаходиться між м'ячиком і машиною? Вероніка, скажи, будь ласка.
Уточка.
Качечка, звичайно, молодець. Рушники бувають, діти, різні. Вузькими рушниками можна витерти руки та обличчя, а ось широкими можна витерти все тіло після ванни. Скажіть, будь ласка, Марк, якого кольору велике полотенце, широке за шириною? А яке вузьке?
Широко вон вверху.
Широке, правильно, жовтого кольору. Ось цей рушник, правильно, а вузький білого кольору. Молодець. А тепер я хочу почути вас по черзі. Зараз відповідає Вероніка. Вероніка, скажи, будь ласка, ось стоїть хлопчик із зубною щіткою. Скажи, будь ласка, а що саме хлопчик робить?
Чисти зуби.
Чистить зубки, правильно. А для чого він чистить зубки? Скажи мені, будь ласка.
Та чистими бути.
Щоб вони були чистими, здоровими, так? Щоб нічого не боліло. Правда?
Да.
Звичайно. Марк, скажи, будь ласка, а що ось тут дівчинка робить?
Купається.
Купається. А для чого вона це робить? Скажи, будь ласка.
Щоб було чисто.
Щоб вона була чиста, щоб вона не була брудна. Звичайно. Вероніка, скажи, будь ласка, ось внизу екрана в нас є хлопчик. Що він тут робить?
Малюки.
А для чого він миє руки? Скажи, будь ласка.
Чистими бути.
Щоб рученята наші були чистими і щоб мікроби, які в нас живуть на рученятах, в жодному разі не потрапили до нашого животика. Бо якщо вони туди потраплять, що буде? Животик наш буде боліти і буде біда. Марк, скажи, будь ласка, а що дівчинка робить?
Розчесується.
А для чого вона це робить?
Щоб була красива.
Звичайно, щоб бути гарною, щоб волосся було так, як потрібно, вкладено, щоб воно не було ось так, некрасиво. Молодці, малята. Всі ці речі, про які ми сьогодні з вами говорили, повинні бути у кожного. Всі речі називаються предметами гігієни. Гігієна потрібна, щоб бути красивими і здоровими. Є предмети особистої гігієни, які нікому не можна давати. Наприклад, зубна щітка, а є предмети, якими можна поділитися. Це може бути зубна паста. Скажіть, будь ласка, малята, що потрібно, щоб намилити наші руки?
Мило.
Звичайно, що потрібно для того, щоб нам витирати рученята наші?
Полотенце.
Рушничок. Що потрібно, щоб почистити зуби?
Щітка.
Зубна щітка. Що ще потрібно? І зубна паста, так? А що потрібно для того, щоб причесати волосся своє?
Угу.
Вероніка, скажи, будь ласка.
Асиси.
Розчіска або гребінець. Молодці, малята, чудово впоралися із всіма завданнями.